Всім привіт, з вами Sky, і сьогодні на моєму каналі анонс. Нарешті канал прокидається після дуже довгого застою. А саме, перше відео було викладено на канал вісім років тому. Останнє відео було викладено вісім років тому, а перше відео було викладено дев'ять років тому. А на той період я був а, в дев'ятому класі, і останнє відео випустив в одинадцятому класі. А не дивлячись на те, що якість відео була а, низькою, чотириста вісімдесят пі, і якість е, мікрофону була теж низькою, деякі відео змогли назбирати аж по декілька тисяч переглядів, а, що на той момент часу для мене було дуже класно, дуже круто і нереально, оскільки для школяра назбирати таку кількість переглядів було щось неймовірне. Мені так здавалося, принаймні. А канал прокидається, як я вже сказав, будуть з'являтися а, відео, гайди по різним іграм, буде багато стрімів. На перший період а, буде акцент зроблений на стріми, і поменше буде різних, різних гайдів і різних відео. А, але в майбутньому це поправиться. Поки що будуть стріми. А, також в мене є вже пару ідей для відео. А, буде скоро відео по Elden Ring, оскільки скоро вийде нове ді ел сі. А також а, будуть стріми по Ghost of Tsushima. Я грав цю гру на PlayStation, але оскільки PlayStation немає, то я чекав а, виходу цієї гри на комп'ютери, на П К. А, зараз я повертаюсь, оскільки зміг а, дозволити собі купити досить непоганий ігровий ноутбук, а, досить непоганий мікрофон, щоб а, відповідати новим стандартам, стандартам якості контенту на Ютубі. Тому, тому підписуйтесь на канал, скоро будуть нові відосики, скоро будуть стріми, а якість контенту, як я вже сказав, буде краще. На даний момент, на даний момент часу я не знаю, що я буду робити зі старими відео, скоріш за все, вони поки що залишаться, потім я їх приберу з загального доступу, оскільки це дуже е, пам'ятна річ для мене.
І також старі відео були записані російською мовою. А надалі всі відео будуть записуватись українською мовою і тільки українською мовою, оскільки всі ми знаємо, яка зараз ситуація в країні. Тому, якщо із цих ста сорока п'яти підписників, підписчиків, яких я зміг назбирати, хтось був з України, дуже вам дякую, що ви залишалися весь цей період часу. Можливо, чекали нових відео, можливо, ні. Я знаю, що деякі люди підписалися вже після а, того, як я перестав займатися каналом, тобто там через три роки підписувалися люди. А, я вам дякую за це. Якщо є люди з України, залишайтесь на цьому каналі, а, далі буде. Для всіх інших, вибачте, але для вас а, на цьому каналі більше немає що робити. Тому, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і чекайте нових відосиків. Бувайте!